Стаття сто тридцять КУпАП. Як оскаржити протокол за керування транспортного засобу у нетверезому стані? Давайте розберемо. На підставі саме неправомірності чи недійсності складення протоколу та зібраних до нього доказів. Які саме найчастіше відбуваються процедурні порушення при складанні протоколу? Чи було правильно оформлено направлення на проходження експертизи? Чи був присутній другий свідок під час відеофіксації під час складання протоколу? Чи дотримано саме строки складання протоколу і відповідно відправлення його до суду? Чи проведений огляд на стан алкогольного сп'яніння у визначеній законній формі? Чи був сертифікований саме алкотестер, драгер, на який саме відбувалася перевірка водія на стан алкогольного сп'яніння? Чи були саме свідки під час огляду і складання протоколу? Чи роз'яснила Національна поліція водію його права згідно статті двісті шістдесят восьмої КУпАП? Чи надали можливість водію скористатися саме послугами адвоката? Це обов'язково. Обов'язково потрібно розуміти, що суд оцінює не тільки сам протокол і алкотестер, а й інші матеріали справи. Це запис бодікамер, наприклад. Також покази свідків і медичний огляд. Розглянемо судову практику щодо скасування постанов до водіїв, які керували в стані алкогольного сп'яніння. Наприклад, якщо поліцейський не забезпечив належну відеофіксацію місця саме правопорушення, то даний протокол буде скасовано. Якщо, відповідно, на місці огляду водія в стані алкогольного сп'яніння немає відповідно свідків, також можливо скасувати дану постанову. Якщо, наприклад, алкотестер не мав відповідно певного сертифікату, то також дану постанову можливо скасувати. Отже, оскаржити постанову по сто тридцятій КУпАП – це можливо. Якщо ви зіштовхнулись із даним питанням і вам потрібна більш детальна консультація, ви можете звернутися до нашого адвокатського об'єднання «Правда», і ми вам допоможемо вирішити ваше питання.